Минув Великодень, всі наїлися м'ясця й ковбаски і, звичайно, на вихідних наламали квадроциклів. Цілу гору запчастин ми сьогодні відправляємо вам, шановні клієнти-квадроциклісти. І, звичайно, не обійшлося сьогодні без шин. Відразу кілька комплектів ми відправляємо нашим клієнтам. двадцять сьомий комплект Mudlight ікс ель. Чудові грязьові шини спеціально для такої рідкої грязюки. Дуже класно вигрібають в будь-яких умовах. Якщо пам'ятаєте, недавно в нас був тест таких, хто не дивився, рекомендую переглянути. І, звичайно, популярні універсальні шини C S T Abuz. Ось так це виглядає зблизька. Надзвичайно м'якенькі, надзвичайно легкі шини. Конкретно ці в двадцять шостому розмірі. І тої ж фірми C S T Wild Sung. Грязьові шини теж надзвичайно м'якенькі, зацініть, і надзвичайно легкі. Кому потрібні грязьові шини, що не рвуть привода чи полуосі, рекомендую дивитися саме в їх сторону. З будь-якими, друзі, питаннями, що стосуються підбору чи то шин, чи то запчастин до вашої техніки, звертайтесь, ми відповімо на самі каверзні запитання.